Чоловік заходить в автосалон і запитує у менеджера: "Скажіть, а скільки коштує ця машина?" "Долар." "Як долар?" "А ось так. У нас сьогодні акція. Усі машини по $1. "Чудово! А скажіть, де зараз директор цього автосалону? Я хотів би йому потиснути руку за таку чудову акцію." "Він на дачі з моєю дружиною." "Цікаво. І що він там робить на дачі з вашою дружиною?" "Те ж, що я тут роблю з його бізнесом." Коли Світлана лаялася зі своїм чоловіком-боксером, незважаючи на глибоку образу, вона все одно готувала йому каву, бо плюнути йому відкрито в обличчя було дуже ризиковано. У підворітті молода циганка нагадала п'яному Степанові, що в минулому у нього 2 місяці не було сексу, а в майбутньому, якщо не кине пити, то його не буде ще півроку. Але Стьопчик не розгубився і довів циганці, що вона круто помилилася. Один чоловік не міг мати дітей і вирішив попросити сусіда, щоб той ліг із його дружиною. І ось одного вечора він сидить, дивиться телевізор, а в іншій кімнаті сусід запліднює його дружину. Зрештою, йому це набридло, він заходить до них у кімнату і каже: "А тепер я." Дружина обурено: "Що ти, Федю?" "Ну, я теж хочу взяти участь." "Федю, запам'ятай, ти як яйця, участь береш, але не входиш."